Інколи є потреба скоротити вирази, ну, цілі вирази, цілі многочлени. І ми зараз навчимося скорочувати дроби, скорочення дробів на многочлен з використанням розкладання многочлена на множники. Ми з вами ще в минулому році пам'ятаємо, що многочлени можна розкладати на множники трьома способами. Перший спосіб – це спосіб винесення спільного множника за дужки. Зараз я вам це розкажу. Ну, тобто я розкажу, як скорочувати, а як розкладати на множники ми вивчали в минулому році. Далі другий спосіб групування і третій спосіб за допомогою формул скороченого множення. Трошечки вам нагадаю, як, розклад... як виносити спільний множник за дужки. Наприклад, якщо ми маємо вираз два а б плюс чотири а квадрат, то ми помічаємо, що можна винести спільний множник за дужки. Що таке спільний множник? Це у наших одночленів два а б і чотири а знаходимо спільні множники. Тобто два, чотири можна винести двічку за дужки, а б і а квадрат можна а винести за дужки. Що означає винести за дужки? Це ми забираємо з цих доданків два а і в дужках записуємо все те, що у нас залишається. Коли ми заберемо два а, у нас залишиться b плюс. Коли ми в чотири а квадрат заберемо двічку, виносимо спільний множник, значить ми множники залишаємо. чотири а квадрат, два а ми забрали, залишається знову два а. Ми многочлен розклали на множники способом винесення спільного множника за дужки. Отже, нам зараз пропонують скоротити дріб вісім а мінус чотири а б поділити на чотири а б. Зверніть увагу, що чотири а б і чотири а б так скорочувати не можна, тому що ми скорочуємо множники, а у нас тут стоїть знак мінус, тому ми скорочувати не можемо це. Звертаю увагу вам на це. Але ми можемо винести спільний множник в чисельнику за дужки. Знову я тут прописала кроки. Розкладаємо чисельник на множники, для цього виносимо за дужки чотири а. І дійсно, якщо ви подивитеся, вісім а мінус чотири а б, можна чотири а винести за дужки. Виносимо чотири а за дужки, в дужечках залишається, дивіться, вісім а, чотири а забрали, залишається два мінус чотири а забрали, залишається b. Знаменник чотири а б так і залишається. От якщо ви подивитесь от на вираз, я його зараз обводжу, ми маємо в чисельнику чотири а, в дужечках два мінус b, це те, що я записала. В знаменнику ми відокремлюємо чотири а для того, щоб ви помітили, що чотири а і чотири а можна скоротити. Все, що залишилось, ми записуємо в чисельник і знаменник. В чисельнику два мінус b, а в знаменнику b. Щоб записати в зошиті, ми процес винесення спільного множника за дужки треба записати обов'язково, щоб я бачила, що ви ну, якою властивістю ви скористалися, де ви це взяли. Коли ми це записали, ми помітили, що чотири а і чотири а ми скоротили, залишається в нас два б поділити на b.
Написано, що якщо А і Б не дорівнює нулю, тому що в нас А і Б знаходяться в знаменнику, це як наша О Д З, область допустимих значень. Але ми це зараз з вами проговорили і надалі ми вже цього говорити не будемо, це і так само собою розуміється, тому що в нас в знаменнику не може, на нуль ми ділити не можемо. Тому ми це проговорюємо, але воно ніколи м, зазвичай не пишеться. Але коли, якщо ви помітите такий запис, то щоб ви, ну, не лякалися, що от таке у вас, що це написано. Це просто область допустимих значень, показуючи те, що на нуль ділити не можна. Ну і записали відповідь. Слово відповідь ми також писати не будемо, це просто для вашого розуміння, що так ми отримали результат, скоротивши дроби. Ну, давайте потренуємося. Якщо ви подивитесь на перший вираз сім а плюс п'ять б поділити на а плюс п'ять б, ви помітите, що в чисельник і знаменник в нас містить цілий многочлен, тобто цілий вираз. Тут стоїть знак помножити, і тому множники ми можемо скорочувати. Зверніть увагу, що е, в знаменнику ми закреслили, у нас тут буде одиничка. Тобто, по суті, я повинна зараз написати сім перших. Ну, сім перших ми в знаменник одиничку ніколи не пишемо, тобто в результаті маємо сім. Подивимося на другий вираз. Е, на другому виразі теж тут легко видно, що чисельник і знаменник х додати y скорочуємо, але в чисельнику одиничку ми пишемо і маємо одну шосту. Далі в третьому. В третьому вже пішли складнощі, але ми з вами ви, е, скористаємося властивістю розкладання многочленів на множники, е, винесення спільного множника за дужки. Якщо ви подивитесь уважно, то в чисельнику чотири а плюс чотири б чотири можна винести за дужки. В дужках маємо а додати b. Знаменник в нас а додати b нічого не виноситься, нічого не розкладається, залишаємо а додати b. І, е, в принципі, нічого й не треба розкладати в знаменнику. Ми помічаємо, що а додати b можна скоротити і в результаті отримуємо чотири. Отже, вам уже підказка, коли завдання скоротити дріб, то обов'язково повинно бути щось, якісь спільні множники, які необхідно скоротити, які необхідно отак, отак закреслити, як я. Тобто, ну, я неправильно говорю про те, що треба закреслити, але з закресленням я показую, що ми скорочуємо. Так, якщо ви подивитесь тут уважно, то в чисельнику х відняти два ігрека у нас немає спільних множників, ми його просто запишемо, тому що не можна нічого винести за дужечки. А в знаменнику, якщо ми подивимося три ікс мінус шість ігрек, ми можемо трієчку винести за дужки. І в нас в дужках буде х мінус два ігрек. І ура, ми зробили це правильно, тому що ми помітили, що у нас є спільний множник, на який можна скоротити. Якщо у вас стоїть, ну і в результаті отримуємо одну третю. Якщо у вас завдання стоїть скоротити дріб, а ви винесли за дужки і у вас немає що скорочувати, то е, велика підозра того, що ви зробили не, щось неправильно, десь допустили помилку. Тому для вас це вже буде підказка, що треба повернутися і виправити помилки. Так, отримали одна третя. Далі пішли е, е, Складніші і складніші завдання. Подивіться, будь ласка, вісімнадцять а б мінус три а. Хто помітив, що можна винести, який множник винести можна за дужки?
Три.
три і ще яка буква?
А.
А, три а. Тобто сміліше говоримо три а, да. Правильно, коли ми вісімнадцять виносимо множники, тобто нам треба записати таке число, яке в добутку з трієчкою дає е, вісімнадцять. Тобто, а ми знаємо, що треба, по суті, це вісімнадцять поділити на три, маємо шість. Е, тобто три помножити на шість буде вісімнадцять. Це я й говорю про те, що три забрали, шість залишили. Далі А забрали, залишили ще біля шестерки Б. Далі мінус три а забрали, нічого не залишилося, але нічого це не означає, що це нуль. Залишається одиничка, тому що множник один завжди присутній, ми його просто тут не бачимо. три а помножити на один, три а забрали, одиничка залишається. В знаменнику три а б залишаємо. Тепер помічаємо, що ми можемо скоротити три а в чисельнику і три а в знаменнику. Все, записуємо в результаті все, що ми отримаємо. шість б мінус один поділити на b, бо три а ми скоротили. Самостійно, будь ласка, виконайте в шостому, щоб у вас може виникнути питання, ми потім прокоментуємо і ви порівняєте, чи правильно ви зрозуміли тему. Так, що ми за, хто знає, що ми робимо з чисельником і що ми робимо з знаменником? В чисельнику п'ятнадцять ікс ми залишаємо без змін, а в знаменнику маємо многочлен, тому має, маємо підозру, що треба винести спільний множник за дужки. Виносимо за дужки п'ять ікс, в дужечках маємо п'ять ікс і десять ікс, у нас є спільний множник п'ять ікс. Коли ми п'ять ікс забрали, у нас залишається від першого множника плюс, ой, одиничка, далі плюс, маємо десять ікс ігрек. десять, п'ять ікс ми забрали, значить із десяти у нас залишається двієчка, х забрали, y залишається. Маємо дорівнює. Тепер помічаємо, що п'ятнадцять ікс і п'ять ікс можна скоротити. п'ятнадцять і п'ять ми скорочуємо, як це ми робили раніше з числами. І ікси тут легко скорочуються, видно, ми їх просто скорочуємо. В чисельнику залишається трієчка, а в знаменнику буде один додати два ігрек. Зверніть увагу, що я вже пишу без дужок. Чому ми тут пишемо за дужками? Тому що ми множили на п'ять ікс. Коли ми не множимо ні на що, в нас просто вже записуємо без дужок. Так, в сьомому щось тут дуже багато, але нічого, ми справимося. Нам треба тут і в чисельнику, і в знаменнику розкласти на множники, тобто винести спільний множник за дужки. двадцять і десять, я думаю, вам зрозуміло, що це десять.
А Б в третій і А Б квадрат. Якщо ми маємо однакові букви, ну дивіться, А і А тут зрозуміло, що А, а от А в третій і А в квадраті виносимо за дужки меншу степінь Б в квадраті. Тепер дивимося, що у нас залишається. двадцять було, десять забрали, залишилась двієчка. Далі А було, А забрали, Б в третій і Б в квадраті. Б в квадраті забрали, а тут було Б в третій, значить ще одна Б буква залишилася, мінус. Далі десять забрали, десять було і десять забрали, А було і А забрали, Б в квадраті було і Б забрали. Тобто все позабирали, залишається одиничка. В знаменнику чотири а б мінус вісім а б в квадраті. Подивимося, чотири і вісім, спільний множник чотири. Далі букви А Б і А Б квадрат. А Б виносимо за дужечки, тому що виносимо меншу степінь. В дужках залишається чотири а б було і чотири а б забрали, тобто залишається одиничка мінус. Було вісім а б квадрат, залишається. З восьмірки чотири забрали, значить двієчка залишається. Нагадую, множники, тобто чотири на два буде вісім. Далі А Б квадрат було, А Б забрали, тобто ще одна буква Б забирає. Подивіться, будь ласка, на цей приклад. Що нам дуже хочеться? Нам дуже хочеться скоротити цю дужку. Якщо ви подивитесь, тут два б мінус один, а тут один мінус два б. Дуже хочеться скоротити дужку, але ми не маємо права скоротити, поки ми не, не поміняємо доданки оці місцями. Можна в чисельнику, можна в знаменнику е, міняти. Але, пам'ятаєте, ми в минулому році з вами е, мали право міняти оці е, різниці виразів, але при умові, якщо ми наперед винесемо, ну, наперед виразу винесемо знак мінус. Е, Тому дивіться, що ми робимо. Е, десять а б в квадраті і чотири а б ми скорочуємо так, як ми це робили раніше. Давайте я виділю зараз іншим кольором, щоб ви на це звертали увагу. І так, десять і чотири ми скорочуємо на два, з десятки у нас залишається п'ятірочка, з чотири залишається двієчка. Далі А і А скорочується, і Б, і Б квадрат скорочується. Тобто двічку я закреслюю, показуючи тим, що стало Б в першій степені. Далі, далі ми зробимо такий, як то кажуть, ход, ход конем. Да? Ми поставимо знак мінус і в знаменнику поміняємо місцями, оцими я вам стрілочками показала. Але оці вирази, що ми скоротили, ми їх просто перепишемо. Тобто в чисельнику буде у нас п'ять б, два б мінус один, два б мінус один, А в знаменнику у нас буде двієчка після скорочення. І тут ми міняємо місцями при умові, що попереду ми винесли знак мінус. Тобто два бе мінус один. Навіщо ми це зробили? Для того, щоб ми зараз правомірно могли скоротити оці многочлени. Все, в результаті ми маємо те, що залишилося. Мінус п'ять бе поділити на два. Тобто ми позбулися оцих дужок, але набули оцей знак мінус. Ну, знак мінус це набагато простіше, ніж цілий вираз. Тому ми е, скористалися цією властивістю. Так, е, діти, вам зрозуміло, чому ми, що ми зробили, навіщо ми міняли місцями і як ми це зробили?
Так.
Да. Так, я витираю, тому що це сьомий приклад, бо в мене на восьмому не вистачить місця. І на восьмому, е, ну, аналогічні дії ми виконаємо, зараз дивимося, що можна зробити. Ну, ви, е, візуально нічого не можемо скоротити, тому що ми маємо многочлен, а многочлен ми не можемо скоротити, ну, відривати, наприклад, шматки е, многочлена і скорочувати. Ми можемо скорочувати тільки множники. Якщо між ними стоїть знак помножити, ми можемо скоротити. Так, виносимо за дужки шість ікс ігрек плюс дванадцять ікс. Виносимо за дужки. Винести за дужки ми можемо шість ікс, якщо ви будете уважніші. В дужечках маємо шість ікс забрали, залишається y, додати дванадцять, було дванадцять ікс, шість ікс ми забрали, залишається двічка. В знаменнику дивимося п'ятнадцять ікс в квадраті y додати тридцять ікс квадрат. Ну, тут виносимо п'ятнадцять аж за дужечки. Далі з буквами х квадрат і х квадрат виносимо х квадрат, і y ми не виносимо, тому що в нас перший доданок містить y, другий не містить y. Дивимося, що в нас е, залишилось. п'ятнадцять ікс квадрат ми забрали, у нас залишається y. Додати тридцять ікс ігрек, із тридцяти ми п'ятнадцять забрали, х квадрат залишається просто двієчка. Тепер помічаємо, що ми маємо спільний множник, ми його скорочуємо. шість ікс і п'ятнадцять ікс квадрат також можна скоротити на три, да? шість поділити на три буде два, п'ятнадцять поділити на три буде п'ять. Х і х квадрат ми скорочуємо, як це ми робили, там, де менша степінь взагалі не буде, а там, де більша степінь, буде різниця. два відняти один буде перша степінь, двічку я закреслила, залишаючи х без степеня, а ми знаємо, що це х в першій степені. Так, і збираємо все, що у нас залишилось. В чисельнику у нас двічка, а в знаменнику у нас п'ять і х. Все, дужок у нас немає. Тобто ми з вами скоротили дріб, і у нас одержалось два поділити на п'ять ікс.